Доброго дня, друзі і підписники мого каналу. І сьогодні ми з вами приїхали в селище Биківня, що під Києвом. Але мета — дачний посілок Сосновий Бір, котрий знаходиться тут же в лісі. Чим примічательний цей посілок? Ну, це пам'ятник корупції влади і розкрадання величезних грошей. От подивіться, яка гарна лісова дорога, довжина її кілометр. Асфальт німці ложили. Асфальт шикарний. За 10 років ні одної ямки нема, ні одної вибоїни. Які ліхтарі в нас стоять на дорозі, як на Крещатику. Но про них я розкажу трохи пізніше. Ліс почали потихеньку забудовувати. Ці землі були розпродані ще при мері Черновецькому. Потім прокуратура обжалувала це рішення. Декілька років була тиша. А потім, ну, я так розумію, що землі перепродались там в другі, в треті руки. З'явилися сміливці, почали будувати. І все більше, більше і більше. Я так розумію, що цей ліс скоро повністю забудують. Отже, ворота самого посілку. Я хочу вам розповісти, що землю під цей посілок виділила міська рада для переселенців, людей, будинки, які знесли при будівництві мостового переходу Подільсько-Воскресенського. І влада була зобов'язана людям виділити участки, побудувати будинки, комунікації провести. І каналізація повинна була бути, і електрика, звісно, і газ. Ну, землю, скажімо, завезли. Бачите, яка пустка.
Тут ще нічого не побудовано. Асфальт проложили, але ж один слой тільки. Повинно було бути 105 ділянок. І на сьогоднішній день забудовано десь около 50 ділянок. Посілок повинні були закінчити ще в 2012 році. На сьогоднішній день вже середина літа 2025 року. І от ми маємо то, що маємо. Скільки грошей було вкрадено на будівництві цього посілка, тільки Богу відомо. Я думаю, що можна було побудувати ще три таких селища. Державою було розроблено три проекти будинків, яких повинні були давати людям. Оце от самий маленький будинок. І от отакий от рожевий, це самий великий будинок, який люди повинні були одержувати як компенсацію. Отак от фемплитка положили, але її не закінчили. Тобто не була вона розклинена, недороблена. І отак от пішло рости бур'яни по всій плитці. Що тепер робити, якби невідомо. Ліхтарі, про котрі я вам казав. По проєкту повинні були стояти 6-метрові стовпи, але поставили 12-метрові. Звичайно, чим більше стовп, то він більше коштує, установка також більше коштує. І кому воно треба було, невідомо. От на цю всю вулицю можна було поставити 4-5 стовпів, і було б дуже ввечері гарно видно. А зараз воно все як на Хрещатику. Оце також будинок, який побудувала держава, але людина собі добудувала другий поверх, щоб було зручніше йому жити. А це один з самих великих будинків, таких як той рожевий, про котрий ми показували. Ну, а ці вже будинки люди будували самі, не чекаючи подачки від держави. От теж маленький будинок, побудований державою. Бачите, вся пішохідна зона заросла бур'янами, що тут, що тут.
Оце все. Тут 4, отак до того рожевого будинку 4 ділянки. Люди чекають, поки їм побудують будинки. І коли їх побудують, вже невідомо. Положили ту плитку, будуть люди будуватися. І якщо техніка буде заїжджати сюди, то в цій пішохідній зоні буде гаплик. От, бачимо, це також. Бачите, скільки пустих ділянок. Люди так і не дочекалися. Зато побудували дитячу площадку і спортивну. Он прямо. Дітей тут майже нема. Наш. Ну, гроші освоїли. Оце вже якась фірма викупила ділянку і побудувала отакий от будинок. Він ще не заселений. На 6 квартир. Дитяча та спортивна площадки. Як бачите, і тут все проростає, все заростає. Краще б, напевне, був би звичайний асфальт. А тут от повинно бути наливне озеро. Ну, я так думаю, що його вже ніколи не буде. Бо по моєму опиту, колись у мене друзі також викопали собі озерце, і воно через пару років стало болотом. І це чекає і це озеро, бо грошей потім на чистку його ніхто не збере. Маємо другу вулицю. І бачите, порожні ділянки також. Тут будинки, котрі люди будували самі. Чи викупили у хазяїв, чи ті люди, в кого були кошти, щоб побудувати собі будинок. Ось така місцева достопримечательность. Такий термінатор тут стоїть. Скільки людина труда вложила, щоб таке зварити. Цікавинка.
Оці два будиночки, одна ділянка на два будиночки викупила якась фірма, побудувала два таких смарт-будиночки. А так теж ділянка порожня. От вам державні будиночки. Самий маленький і середній по розміру. То, що я вам казав. Ну, як бачите, бур'яни покосили, але будинок в занедбаному стані. В такому. Тут більш-менш щось, хтось щось робить. От ми бачимо, теж якась компанія викупила ділянку, побудувала будинок на дві якби сім'ї. Але ж з початку війни будівництво заморозили. Також маємо от будинок, який побудувала держава, і аналогічний будинок від забудовника. І зараз ми з вами переходимо на першу вулицю. Нагадаю, їх тут всього 4. Це сама забудована вулиця на цьому селищі. Отакі тут одноповерхові будинки люди самі будували. Порожня ділянка. Тут три ділянки порожні. І сама забудована вулиця, а пішохідної зони нема. Бо ложили плитку там, де люди не живуть. Бо компанія, яка ложила плитку, їм була зацікавлена якби в погонажі. Тут ми маємо дві ділянки. Тут недобудований державний будинок. Так люди сюди і не в'їхали, бо не добудували. І ось ще одна порожня ділянка. От ми з вами дійшли майже до початку першої вулиці. Бачимо недобудований будинок.
Державний. Також порожня ділянка. Будинок в скандинавському стилі, який ділянку викупив якийсь підприємець, побудував будинок, і будинок продається, як ми бачимо. От ділянку ще одну загородили. Можливо, також буде будуватися будинок на продажу. Так, ми маємо тут от будинки, які будують підприємці, котрі викупили ділянки і будують будиночки на продаж. От так, от такі невеличкі смарт-будинки. Ми маємо їх три штуки майже однакові. І маємо отакий от спарений два будинки на дві сім'ї. Тоже такі в скандинавському стилі. Також вони йдуть на продаж. Це початок другої вулиці. Ми зайшли на неї зсередини. І зараз ми перейдемо на третю вулицю, яка майже не забудована. На ній маємо тільки от один будинок. Отакий от. Ну і оцей будинок, який ми спершу з вами дивилися на 6 квартир. І будинок, скажімо такий, від держави. Вон дитячий майданчик, те, що ми дивилися. І от тут от ми маємо одна ділянка, друга ділянка, третя ділянка, четверта і п'ята ділянки. Люди не дочекалися своїх будинків. І тут ми з вами знову прийшли до в'їзду в селище. Таке кафе є.
Ну, вроді ми все обійшли весь посілок. От як бачите, 13 років назад повинні його були закінчити. Кому було цікаво, ставте свої вподобайки. До нових зустрічей. Мирного всім неба.